Вітаю вас! З вами психолог Ольга Чурикова. Сьогодні ми говоримо з вами про те, де ж нам знайти сили, як нам переживати важкі часи, і коли ми відчуваємо втому, коли нам погано, коли здається, що вже все скінчається, як нам далі бути. Говоримо з вами сьогодні про наші ресурси і про канали наших ресурсів. <coughs> Що ж нас може надихати і як ми можемо з вами знаходити сили, щоб далі проживати той, той період, який зараз у нас є. Дякую за те, що ви сьогодні з нами. Тож говоримо про наші ресурси, де нам знайти наші сили. Хочу вам показати таку пляшку з-під води, для того, щоб ми більше зрозуміли, що ж нам робити і як нам бути. Уявімо, що в кожному з нас є певна така посудна ємність, в якій ми зберігаємо наші сили. От якби я йшла кудись гуляти з донькою, я б брала з собою повну пляшку води обов'язково, або купувала б десь воду в магазині, тому що нам хочеться пити, тому що це повинно бути з нами. Але ж уявімо, що в цій пляшці отут є дірочки у дні. І от, наприклад, я б захотіла набрати в цю пляшку води. Що було б далі з тією водою, яку я б я сюди набрала? А ви вірно скажете, що ця вода витекла б через ці дірочки. Можемо з вами провести таку аналогію з нашими ресурсами, з нашими силами, з нашими життєвими силами, з нашою життєвою енергією. Якщо вона в нас утікає кудись, то скільки б ми не наповнювали її, скільки б ми не займалися любим, улюбленими справами, тим, що нас надихає, скільки б ми не відпочивали, якщо в нас тут є дірочки, то наш ресурс, наша життєва енергія, наші сили утікають. І тоді ми з вами можемо займатися цим постійно, але результату наповненості, відчуття повноти життя ми не будемо з вами мати. То що ж нам робити? Саме найперше, щоб з нами зберігати наші сили, сили, наші ресурси, нам треба подумати, куди утікає наша енергія, куди витікають наші сили. От буквально написати список, що мене втомлює, від чого я втомлююсь і що забирає мої сили. Коли ви напишете цей список, тоді подумайте, на що ви можете вплинути в, з цього списку, з цього переліку, що ви можете або виключити з вашого життя, або надати меншу значимість, або комусь передати, щоб хтось це зробив, або навпаки, знайти людину, яка буде вам в цьому допомагати. Тобто, як можна зробити так, щоб цей список або був меншим у вашому житті, або не забирав у вас стільки сил і життєвої енергії. Тобто, перший крок – це ми з вами заклеюємо ці дірочки для того, щоб наші сили в нас залишалися, якими ми наповнюємося.
Другий крок – це той крок, який полягає в тому, чим ми себе наповнюємо і чи наповнюємо себе взагалі. Тож, щоб ця пляшка була повна і ця вода зберігалася в ній, ми з вами повинні переконатися, що тут немає дірочок у дні цієї пляшки, і також відкрити її, наповнити. Є певні канали ресурсів, тобто канали, я б сказала би, види діяльності чи певної активності, які допомагають нам наповнюватися, набиратися сил і потім віддавати це у наших взаєминах з нашими близькими. Тож, які є канали ресурсів? Перший канал, з яким я б хотіла з вас ознайомити, який є дуже важливим, на мій погляд, і він дуже потрібний нам, це канал, який називається «Віра». Це наші християнські цінності, це молитви, розмови з нашим Богом, це спілкування з Ним через природу, через Біблію, це знаходження змісту, сенсу життя. Також сюди входить і віра в себе, віра в інших людей, віра в свої сили. Тобто це той канал, який ніхто в нас забрати не може. Наші відносини з Богом ніхто забрати не може, ніхто на це не може вплинути так, як ми самі з вами на це впливаємо. Тільки ми обираємо, чи бути вірі в нашому житті. Тож ця опора є непохитною в будь-які часи, що б не відбувалося в нашому житті. Ще одним каналом, який може вам давати сил, надихати вас, це можуть бути ваші емоції, ваші почуття. Тобто в даному випадку, якщо ми з вами шукаємо щось, що дає нам емоційного сплеску, тоді ми з вами почуваємо себе краще, коли ми проявляємо певні емоції. Це те, що допомагає нам також бути е, людьми, в яких з'являються після цього сили. Ще один канал ресурсів, який в нас є, це наш ум або логіка. Сюди входить швидка організація, вирішення проблем, ведення певних записників, планування, дотримання алгоритму, перевірка певних вірогідностей та альтернатив. Тобто наша така мисленева діяльність сюди саме входить. І як вона може вас надихати. Також може надихати і бути ще одним каналом вашого ресурсу – це соціум. Це наявність і виконання певних різноманітних соціальних ролей і також функцій. І сюди також відноситься наша приналежність до певної групи, до певної спільноти. Тобто, коли є люди в нашому житті, тоді ми відчуваємо, що в нас є приток життєвої енергії. Також ще одним каналом наших ресурсів, наших сил може бути наше тіло. Ми з вами, проявляючи фізичну активність, споживаючи, скуштуючи їжу і також спілкуючись з природою, знаходячись на природному ландшафті, ми з вами надихаємося, відчуваємо себе набагато краще. І ще одним каналом ресурсів є наша уява. Сюди входять різні різноманітні види творчості, імпровізації, гумор, Гра – це те, що також може нам надавати сил. Зараз ще раз нагадаю вам назви цих каналів, які я зараз сказала. Це віра, це наші відносини з Богом, і воно є непохитним і дуже потрібним кожному з нас. Це наші емоції, це наш ум, логіка, це наш це соціум, це тіло і це уява. У вас може бути якийсь один з каналів яскравіше виражений, може бути декілька яскравіше виражених, тобто ви їх застосовуєте. Можете собі задати таке запитання, що з цього я використовувала раніше чи використовувала раніше у важких ситуаціях, і мені після цього ставало краще, моє самопочуття покращувалося. Що це було? І ви зможете розкласти це по цих каналах ресурсів. І також, якщо якийсь канал для вас раніше був таким, що ви це використовували і ваше самопочуття покращувалось, то якщо ви зараз будете цим каналом користуватися занадто активно, ну от, можливо, ваша робота буде зараз зосереджена на функціонуванні цього каналу, то саме його перебільшення може бути для вас вже не таким ресурсним, тобто воно вже вас не буде надихати. Тоді вам варто подумати, які ще з цих каналів також вам надають сил і зосередитися на них. Тобто ваші канали ресурсів повинні бути не пов'язані безпосередньо з тим, чим ви займаєтесь величезну кількість часу, і вже воно вам не надає ресурсу. Може бути, що цей канал для вас на даний період часу вже вичерпався. Можете звертати увагу на ті канали, які ви використовували раніше. Можливо, навпаки, подивіться, які канали ви не використовували, і можете їх починати активізувати, задіювати. І також ви побачите, що це нове, яке ви принесете в ваше життя, також буде вам надавати сил. І все ж таки я починала з каналу віри. Е, тобто, щоб знайти сили, наша тема сьогодні – де знайти сили. Саме перше, це треба подивитися, які дірочки є в моїй внутрішній ємності, тобто куди утікає моя енергія, як я можу цього позбутися або вплинути так, щоб у мене не було такого витоку, тобто їх заремонтувати. І потім починати наповнювати, використовуючи канали ресурсів, які є в кожного з нас, або ті, які використовували раніше, або щось нове з того, що ви сьогодні почули, ви можете також задіювати. Головне – наповнювати себе, щоб потім цим ділитися з іншими. З Божою допомогою це все можливо. Наприкінці хочу вам зачитати вірша Даріни, Даріни Никонової. А ты знаешь, что в мире война идет? Я пишу. А вот пеку пирог и варю компот. В комментариях мне отвечают. Вот, у тебя, значит, мирная жизнь, компот. А ты знаешь, что в мире война идет?
Я пишу: посмотрите, вот это кот. Он смешной и ужасно себя ведет. В комментариях мне отвечают: как ты можешь? Там-то и там-то погиб народ. Я пишу: я кормила птенца дрозда. Еле выжил, поскольку упал из гнезда. А мне пишут: какого такого дрозда? Ты, наверное, с глузду съехала, да? Ты не знаешь, что с рельсов сошли поезда. Есть ли дело нам до птенца дрозда? И напишешь однажды. Лежу в траве, мысли глупые скачут в моей голове. И внезапно на это придет ответ. Я считал, что я мертв. Оказалось, нет. Я читал про кота, про дрозда, компот. Это значит, что жизнь у других идет. Это значит, еще существует шанс для таких, как мы, для меня, для нас. Якщо у вас є відчуття, що зараз вам не потрібно займатися власними ресурсами, що не потрібно наповнювати себе і потрібно тільки виживати, то зрозумійте, що вашим близьким ви корисні тоді, коли у вас є ресурс, коли ваша внутрішня ємність є наповненою. Саме тоді ви зможете зробити те, що зараз повинні зробити. Якщо можете допомагати тим, хто зараз знаходиться безпосередньо на полі бою, допомагайте тим, чим можете. А можливо, ви можете допомогти тим, що ви збережете свій ресурс для тих, хто знаходиться зараз не на полі бою, а задля яких зараз воюють, задля якого це все намагаються повернути і зберегти. Тож на якій ми з вами стороні? На стороні тих, хто виживає, чи на стороні тих, хто намагається жити і буде це робити, щоб було задля кого воювати? Нехай Бог благословить вас. До нових зустрічей онлайн. З вами була психолог Ольга Чурикова. До побачення.